Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні у нас тема переміщення слайдами презентації. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як переміщатися слайдами презентації, що таке режим показу презентації, що таке властивості слайда. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаймо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів. Не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Та виконуй. Слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовані на відстані 50-60 см від екрану монітору. Та кожні 30 хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. Щоб відкрити створену презентацію, потрібно перше – вибрати кнопку «Відкрити», що міститься в лівому верхньому куті вікна PowerPoint. Далі, у вікні відкриття документу відкрий папку, де збережено презентацію. І третє, спочатку потрібно вибрати ім'я необхідного файлу, а потім кнопку «Відкрити». Для демонстрації готової презентації використовують режим показу слайдів. У цьому режимі кожний слайд розгорнутий на весь екран. Запуск презентації на перегляд. Запустити презентацію на перегляд в режимі показу слайдів можна одним із таких способів. Перший – це виконати команду «Показ слайдів», далі «Почати показ» або натиснути клавішу F5. Переміщення слайдами презентації. Під час показу презентації перейти до наступного слайду можна, натиснувши клавішу Enter або пробіл, клацнувши лівою клавішею миші по слайду презентації. Розглянь малюнки. Який вигляд має екран монітора у звичайному режимі і режимі показу слайдів? Поняття презентації. Основним об'єктом комп'ютерної презентації є слайд. На ньому можна розмістити текст, зображення, таблицю, відео, фігури тощо. Після запуску програми MS PowerPoint відкривається її вікно, у якому вже міститься один слайд. Це титульний слайд, на якому розміщують назву презентації.
Слайд, як і кожний об'єкт, має властивості. Властивостями слайда є розмітка слайда, фон, оформлення слайда. Ці властивості можуть мати різні значення. Розмітка слайда визначає схему розташування об'єктів на слайді. Фон визначає заливку фону слайду. Оформлення слайда визначає зовнішній вигляд титульного та звичайного слайдів. Оформлення звичайного слайда не повинно суттєво відрізнятись від титульного. Дякую за увагу!